Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні кілька рішень майже фіналізовані. Вже є чіткий шлях виконання. Перше – нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні, аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання ер ен бе о щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни. Друге, щойно була зустріч з главою Європейського інвестиційного банку. Це про підтримку України, ще два мільярди доларів для України, кошти для нашої енергетики, для наших житлових програм, для інфраструктурних проєктів. Я вдячний за допомогу. І третє, вже предметно готуємось до перемовин з партнерами, з європейськими, з американськими, починаючи вже з середи. Це і Рамштайн, і зустрічі в Києві, і згодом участь у Мюнхенській безпековій конференції. Важливо працювати всім, всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, безпеки людей, безпеки нашої держави, безпеки економічних відносин та обов'язково нашої ресурсної стійкості і не тільки України, але й усього вільного світу. Все це вирішується зараз, все це вирішується Україною та нашими партнерами. Мир – це завжди спільна справа. Вдячний всім, хто з Україною. Слава Україні!